Всім добрий день. Я сьогодні уборкою займаюся. В хаті постелі міняла, пиль витирала, взяла пилісоса, побігала трохи везде, по окнах кругом. А це, бачите, бачите, яка пустка. Пообдірала все. Хочу попідкрасувати, є маленька баночка краски. Порога хочу покрасити ніякі. І пообдірала ото все. Позамітую. І хочу трошки підкрасити, щоб було чистей. Трошки зілля повирівала, таке. Потроху щось треба робити. Це в мене осталися помідори. Я зварила аджику і ще остались помідори. То я от закрила дві банки трьохлітрові і п'ятилітрових. Що я робила? Просто дуже швидко. В один раз парила, а другий раз закипіла водичка, я залила помідори. На дно я ложила часничок, цибульку колечками отак по всіх баночках, а лавровий листочок, смородина листочок, кріп, а потім а, духмяний перець горошком і гвоздичку. Все на трьохлітрову банку чуть-чуть менше, як пів стопки колишньої гранчака солі, чарку цукру і півчарку, півчарки оцету. І все. І залила, понасипала в банки це все, оцет додала, і водичка закипіла, залила і закрутила. І зараз буду накривати, укутувати, і нехай стоять до завтрашнього ранку.